Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я розпочинаю знімати свій в'язовлог і хочу показати спочатку, що я робила на вихідних, і потім розкажу, які в мене плани на цей тиждень. І так, перше, що я робила, це ось цей джемпер напівпатентною резиночкою. Він у мене майже-майже готовий. Ось тут внизу я вже закрила голочкою все, один рукав повністю вив'язала, також тут закриття голочкою було. Ось, і я вже в'яжу другий рукав. Ну, більшу половину, мені здається, я вже відв'язала, бо далі ж він йде на звуження. Ось, тому зовсім скоро я його закінчу. Думаю, мабуть, сьогодні, коли моя <laughs> меншенька піде на денний сон, трішки його пов'яжу. І може навіть вдасться його вже завершити. Ось, це такий процес. Нагадаю, я його в'яжу в рамках проєкту «Вернісаж осінніх барв» із Alize Cotton Gold. шістдесят другий відтіночок, такий молочний. Потім мені на днях прийшло замовлення на ведмедика. Ось такий ведмедик зв'язався. Такий, бачите, з Україною в серці. Цих ведмедиків я вже в'язала, це такі з капюшончиком. Вони просто бувають в піжамах, а бувають ніби в худі. Ось такий красунчик. Такий він зовсім невеличкий, трішки більший за долоньку, десь, десь двадцять, мабуть, сантиметрів, вісімнадцять-двадцять сантиметрів. В'яжеться дуже легко, просто, швидко, а виходить ось така милота. <laughs> Мені дуже подобаються ці ведмедики такі. Оп, в капюшончику. Так, ми тебе тут покладемо. А, ось, і ще е, я зв'язала, ой, вибачте, зачепила вас. А, і ще зв'язала єдиноріжку, яка також йде в, в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Я її в'язала для своєї племінниці. І ось така красунька вийшла. <laughs> Так, ось це волосся. Мене якраз просили, щоб були ось ці такі, а, я не знаю, як це. <laughs> Мені на дреди схоже. Ось таке волосечко, що було, тому що дитинка дуже любить ось так от трогати, і вона засинає, коли трогає ось це волосечко.
Ось, тому ще ось таку красуню зв'язала. І ось це були мої <laughs> вихідні. Так, по майстер-класам. Значить, ведмедик. Був майстер-клас на ведмедика у вільному доступі на YouTube, але я пробувала заходити, і дівчина-автор обмежила доступ цього відео. Я не знаю, чи вона його видала, чи вона його просто, можливо, тепер за якесь спонсорство, не знаю. <clears throat> Ну, немає його. Але я собі схемку переписала і тому, ну, користувалася схемою. А єдиноріжка – це майстер-клас каналу Мір в'язаних ігрушек. Здається, так. І в неї є майстер-клас на цього єдинорожку. І ще він є в інстаграмі у вільному доступі, просто опис. Е, тому, <laughs> я думаю, якщо захочете, знайдете, звичайно ж. Так, і трошки розкажу вам, що у мене в планах. А в планах у мене почати в'язати е, два джемпера із Cotton Gold. Е, це у нас сто шістдесят перший відтіночок Alize Cotton Gold. Це напівбавовна, такий пудровий колір, і це буде джемпер для моєї меншенької донечки Златки. Я там у планах на в'язання розповідала, що хочу такий самий простий регланом зверху напівбавовняний джемперок, і по ньому спробую, <laughs> спробую вишити квіточки. Ну, побачимо, що вийде. Тож, хочу його розпочати обов'язково. І це Alize Cotton Gold Tweed, колір, колір двісті. Але я не знаю, чи він зараз такий є, тому що це дуже якась стара партія, і, здається, його знімали з виробництва, конкретно ось цей колір. Це буде джемпер для мого чоловіка. <laughs> Не знаю, як довго я його буду в'язати, тому що там такий доволі пристойний буде розмір. <laughs> Ось. Я вже розповідала, що в мене чоловік метр дев'яносто три, він не, так, як би це сказати, не худий, але й не товстий, така, знаєте, середня статура, але високий, тому полотно буде достатньо довге, велике. І це також буде реглан зверху, звичайна кругла горловинка. Чоловіки у нас консерватори, <laughs> не люблять чогось там вичурного, тому навіть не знаю, чи буде це просто лицева гладь, чи, можливо, це буде така Ломана резинка, тільки там п'ять через два, ну, щось таке. Побачимо, на що мене більше понесе. Ну, ось такі поки що плани. Побачимо, як воно все піде. І тому поки що з вами прощаюсь. Піду відправляти цього ведмедика. Ось. Піду його гарненько запаковувати і відправляти вже своїй господарці. Ну, вони дуже класні. Поки що з вами прощаюсь і підключусь потім. Всім ще раз привіт! У мене вже наступний день. І так, вчора я таки розпочала в'язати джемперок із Alize Cotton Gold для своєї меншої доні. Я вже не буду перезнімати на більшій спиці, я думаю, ви зрозуміли. Я вив'язала двойну горловинку, зробила імітацію кетлювання і вже почала вив'язувати регланчик. Ось такий самий звичайний лицева гладь, а поки що нічого цікавого. <laughs> Але в'яжеться досить швиденько, тому що ну, просто лицева гладь, так, спиці три з половиною, дуже гарненьке полотно виходить, такі рівні петельки. Я дуже люблю ось цю пряжу Alize Cotton Gold. По-перше, вона м'яка і приємна, а по-друге, <laughs> у них тут стограмові мотки, що дуже здорово, тому що буде менше, звичайно, кінчиків. Так, і ще у мене ще з літа лежить пряжа ось така Alize Puffy, такого м'ятного кольору. А, і, звичайно, мабуть, ви, як і я, бачили, що дівчатка в'яжуть із цього дуже красиві такі м'якенькі пледики. А, ось, мені взагалі а, мама мого чоловіка, моїм дівчаткам зв'язала два таких пледика, і ми ними дуже гарно користуємося. Ось, і я вирішила також спробувати зв'язати для свого магазину. І зараз вам покажу, <laughs> я вже почала в'язати. Ось те, що виходить. Візерунок плетінка ось така, буде маленький, вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять десь пледик. Я не відразу розібралася з даним візеруночком. Чесно кажучи, разів три мені <laughs> довелося це все діло розпускати, поки я, як мене мама каже, допетрала таки технологію, як це повинно все-таки один з одним переплітатися.
Ну, у мене якась проблема була в кінці. Тобто я ніяк не могла зрозуміти, чому ця одна петля, <laughs> куди її діти. Але декілька відео подивилася і все-таки розібралася. Дуже класне полотно виходить, м'якесеньке, таке пухкеньке. Надіюсь, вам тут гарненько все видно. Дуже приємний процес. А зараз, коли <laughs> вже достатньо прохолодно в квартирі, ось так пальчиками в цьому м'якенькому, тепленькому полотні дуже приємно, дуже приємно це в'язати. Ось, тому ще не витримала і ось такий процес почала в'язати. А, так, ну ось такі у мене просування були. Зустрінемося з вами ще пізніше. Всім привіт! Підключаюсь до вас уже сьогодні. І вчора забула вам показати, що я ж таки дов'язала джемпер оцей напівпатентною резиночкою. Все, він повністю, повністю готовий, всі кінчики заховані, все е, гарненько закрито. Закривала все тут голочкою, і рукавчики, і низ. І ось такий джемперок вийшов. Дуже класний. Ліса вже приміряла, пасує їй, все чудово підійшло і по розміру, знаєте, таки, з таким невеличким запасом. Ну, класний. <laughs> Точно він того вартий, щоб його в'язати. А так, в'яжеться напівпатентна резинка довгенько, але ну, виглядає дуже красиво. Тому цей джемперок нарешті відправляється до своєї господарки. Постараюся його відфотографувати, а, і покажу вже його, ну так, фотографії покажу вже у звіті по вернісажу осінніх барв, мабуть, у п'ятницю або в суботу. Ну, десь на цьому тижні, наприкінці цього тижня точно покажу. Так, що я ще робила? Значить, я в'язала ось цей джемперок для Златки. Я вже тут рукавчики зняла на ниточку і вже в'яжу просто вниз без прибавочок.
Ось. Тому далі просто по кругу, без прибавок, гнати полотно вниз. <laughs> Розмір тут невеличкий, тому я думаю, що з цим я впораюся досить таки а, швидко. Так, і ще, і ще, і ще. <laughs> Так, я вам зараз покажу. Завжди оце ці іграшки виглядають, ніби це якісь інопланетяни. Ось. Ось так. Як ви думаєте, хто це? <laughs> Поки що не зрозуміло, так? Якась рогатка. Ой. <laughs> Ну, це будуть ручки. Ось так. Це буде хвостик. І потрібно ще зв'язати вушка, ну і, звичайно, вишити е, мордочку. І це буде котик. Такий він маленький, бачите, він на долоньку вміщається. Е, буде він такий котик-брелок. І це подарунок для подружки моєї доні. Вони разом ходять на англійську і підготовчу до школи. А, ось, <laughs> тому хочемо їм зробити такий маленький подарунок, щоб можна було на рюкзачок повісити, ну, якщо захочуть, так. Тож, отакий інопланетянин вчора в'язався. Я, мабуть, вам вставляла шматочок відео, де показувала, як я в'яжу а, ну, вночі. <laughs> Так, вночі, коли вже всі заснули, вже в квартирі тиша, мене ніхто <laughs> не дьоргає, <clears throat> малеча спить, а мій вірний помічник завжди в цей час зі мною. <laughs> Так, ну що ж, ось це була моя робота за вчора. <clears throat> Я там ще трішки, <clears throat> вибачте, ще трішки в'язала плед із пуфі, ну там небагато. Я думаю, що вам не буду ним очі, знаєте, муляти. Я вже вам покажу, як буде там якась така пристойний шмат роботи буде зроблений. Ось, тому сьогодні новий день. Знову дощ у нас, тому будемо вдома поки що. Побачимо, можливо, коли розпогодиться, вийдемо хоча б у магазин. А, так, ну що ж, а я з вами прощаюсь до завтра. Бувайте! Всім привіт! Сьогодні вже четвер. А, хочу вам показати, що я встигла. Ось такий уже пледик виріс у мене. Тут уже три моточки. Він у два рази складений. Тут уже три моточки, тобто більша частина вже зв'язана. Я собі такий поставила <laughs> план по одному моточку в день я в'яжу. Полотно виходить класне, таке м'якеньке, пухкеньке, дуже комфортне. Коли в'яжеш цей візерунок, треба бути дуже уважним, тому що іноді оці петельки, вони можуть загубитися, і тоді отут з виворотньої сторони не дуже красиво виходить. Її можна заховати, звичайно, але ну, краще бути уважним і не пропускати їх. Тож, пледик у мене гарненько так підріс уже, класно виходить. А, так, потім, пам'ятаєте, інопланетянина, який мав стати котиком? Ось, <laughs> він таки став котиком. А, взагалі, це мав бути подарунок для подруги моєї старшої донечки. Але, але вона його побачила і сказала, що треба всім такого зв'язати, і їй, і Златі, і Лєрі. Тому перший котик поки що дістався Алісі. Вона вже його тут і вимазала, і наклейку йому приклеїла. Ну, <laughs> ось такий котик, не знаю, анімешний, мені здається. А взагалі в автора в майстер-класі він ще тримає сердечко, але Алісі він подобається ось таким, без сердечка. Тож, поки що ось так. Ось такий хвостик. Дуже милий. Дуже милий. <laughs> Ну, буду в'язати ще таких. Я не пам'ятаю, чи казала, що майстер-клас на каналі I am Sulu, це дівчинка з Казахстану, і там вона в вільному доступі відео майстер-клас виставила на такого котика. Хороший майстер-клас, дуже детальний, навіть для новачків, я думаю, підійде. А тому я залишу в описі посилання на даний майстер-клас, можете проходити і дивитися. Так, і також я в'язала ось цей джемпер для моєї Златки, для молодшої донечки. І тут мені залишилося вже перейти на резинку і пров'язати декілька сантиметрів резиночки. А, так, і потім рукава, звичайно. Поки що я, я сьогодні дов'яжу резиночку, закрию голочкою і, і буду розпочинати а, чоловічий джемпер. Так. Тобто ось так.
Рукава вже, мабуть, залишаться, ну, на вихідні, скоріш за все, так. Мабуть, на вихідних буду вже завершувати, дов'язувати його, а вишивкою вже буду займатися на наступному тижні. Ох, так, і ще в мене там у планах розпочати синю водолазку, але щоб її розпочати, потрібно перемотати з бобінки в моточки. <laughs> Таке, те, що ми дуже любимо, так? Перемоткою займатися. А, ну, ось, ось такі у мене просування за вчора. А, і завтра вже буде заключне підключення до вас. І буду викладати свій такий в'язовлог. Всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця. Підключаюся до вас уже. Це вже буде заключний шматочок відео, і буду монтувати і випускати. Значить, ви, як бачите, я дов'язала повністю довжину даного джемпера, закрила тут голочкою, як завжди, щоб воно було еластичне. І на вихідні буду дов'язувати рукава. Так. Потім я почала другого <laughs> котика, тому що я вам розповідала, що цього котика забрала моя Аліса, тож розпочала такого ж самого другого, щоб подарувати все-таки його подружці. В'яжеться він швиденько, він, самі бачите, він такий маленький, схемка легка дуже. Я вже тут розпочала в'язати голову. Ось. В'яжу, як завжди, своїм улюбленим гачком два з половиною з бамбуковою ручечкою. Але е, я просто знаю, що дівчатка в'яжуть джинс двієчкою. Ось. Так, гачечком двієчка. Але ось цей гачок з бамбуковою ручкою, він якийсь менший, ніж звичайні. Бо я собі замовляла два з половиною з такою з прорезиненою ручкою, і він прям набагато більший. Тож я підозрюю, що цей два з половиною насправді або двієчка, або може два двадцять п'ять, ну щось таке. Тобто він дійсно менший, ніж два з половиною. Тому, ну, мене полотно влаштовує, мені подобається, як виходить саме з ним. І він, не знаю, <laughs> він мені чомусь от самий зручний. Я всі напівбавовняні іграшки в'яжу на ньому. Так, а, так, кошеня також відправляється зі мною на вихідні. А, і ще вчора я розпочала Все-таки в'язати джемпер для мого чоловіка. Ось подивіться, яке яскраве полотно виходить. Тут чого тільки немає, яких тільки вкраплень немає. Ну, класно, я собі думаю, що якщо залишиться вдосталь пряжі, то я зв'яжу і собі. В'яжу я, як звичайно, набираю на тимчасовий набір петлі, пров'язую резиночку. Ось я вже пров'язала. І зараз буду розпускати даний набір і по дві разом зв'язувати, а потім буду робити імітацію кетлювання. Ось. А сьогодні ми від'їжджаємо до моїх батьків на вихідні, і я собі думаю, <laughs> що мені взяти з собою. Ну, однозначно візьму котика дов'язувати і е, рукава. І от думаю, брати мені <laughs> чоловічий джемпер, чи це я собі е, занадто багато планую. Завжди набираєш з собою всього, а по факту там і пов'язати то особливо ніколи. <laughs> Ну, нічого, думаю, що все-таки ось прям ось таким, <laughs> ось так от я все і візьму, ще моточок візьму з цього. А, так, до речі, забула вам сказати, що ось, ось це, ось це все, це менше одного мотка. Тобто там ще такий клубочок залишився від одного мотка. Ну і ще скільки піде на рукава? Ще пів моточка. Тобто розход пряжі Alize Cotton Gold, ну, мені дуже-дуже подобається, клас. Здається, має вийти дуже навіть гарненько. Це те, що я беру з собою на вихідні і буду а, старатися в'язати. Надіюся, що закінчу котика і е, відв'яжу рукавчики. А, не знаю, чи встигну щось зробити з джемпером чоловічим, ну, побачимо. І хочу вам сказати, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх рідних, не нехтуйте повітряними тривогами. Хороших, добрих всім днів і ночей. Всього хорошого. Бувайте!